Цього тижня представники Панютинського аграрного ліцею вийшли на акцію протесту. Учні та працівники Лозівської профтехосвіти вже 2 місяці не отримують зарплату та стипендії. Раніше вони були на фінансуванні держави, потім ці обов'язки поклали на місця. Але 15 мільйонів гривень – це непосильна ноша для міського бюджету, заявили у міській раді і відмовилися виділяти гроші. Після перших протестів Верховна Рада начебто повернула профтехосвіту на державне фінансування, але президент затримався з підписанням закону. Якою ситуація є на сьогодні, ми поговоримо з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Давайте одразу, що зараз відбувається з Лозівською профтехосвітою, з нашим Лозівським та Панютинським ліцеєм?
Ну, на сьогоднішній день ситуація по профтехосвіті не змінилася. Вона залишається напруженою. В січні місяці, як сніг на голову, нам випало питання фінансування цих двох ліцеїв. Маючи дефіцит бюджету 17 мільйонів по захищеним статтям, вірніше, недофінансування, це освіта і медицина 17 мільйонів. Нам запропонували надати фінансування за рахунок місцевого бюджету професійно-технічним ліцеям нашого міста в сумі 15 мільйонів. Ну, по-перше, що я можу сказати? Ми це питання винесли на сесію. Сесія розглянула це питання і не відклонила. Вона просто не прийняла цього рішення. Чому? Тому що, як ви бачите, в бюджеті вже є дефіцит. І доводити дефіцит до 30% міський, це говорить про те, що ми повністю будемо в критичній ситуації. І я, і міські депутати занепокоєні цим питанням. Ми зробили відповідні звернення і на народного депутата Анатолія Мусійовича Гіршфельда, і на прем'єр-міністра. І зробили запити і просьби наші на департамент освіти, і на губернатора Ігоря Львовича Ранина, на Чернова Сергія Івановича. Були перемовини у нас з головою Верховної Ради Гройсманом. Ми знаємо, що було прийнято відповідне рішення зміни до бюджету Верховної Ради. Ну, на жаль, те, що я сказав, на сьогоднішній день ці рішення не підписані.
На зараз мерка Чугуєва лобіює це питання у Києві. Є якась інформація від неї?
Дивіться, учора пройшов там відповідні форум по енергозбереженню, було 70 міст України, і після того вони зібралися, обсудили питання фінансування профтехосвіти. Зараз мені повідомила, якоби президент підписав фінансування профтехосвіти України. І на підписі другий указ про фінансування підвозу пільгового контингенту. Тобто це значно покращить не тільки ситуацію по місту Лозова, а в цілому по Україні.
Зрозуміло, якщо Петро Порошенко все ж підписав цей закон, то хто буде сплачувати за заборгованість за січень та лютий?
Почитаємо закон, побачимо. На сьогоднішній день я вже говорю, що без субвенції ми це питання не зможемо вирішити. Навіть 3 мільйони, які на сьогоднішній день є. 2 мільйона 900 тисяч – це заробітна плата, нарахування, це харчування, це стипендії, це тепло, це газ, це освітлення. Те, що я вчора на рівні заступника губернатора домовився про те, що наші ліцеї і ліцеї всієї області не будуть відключати не від газу, не від освітлення. Ну, будемо говорити, ситуація під контролем.
Зрозуміло, а якщо він все ж таки не підписав закон, що буде далі?
Ну, будемо потім радитись з депутатами, як виходити з ситуації. Буду їхати на бесіду з губернатором області по питанням надання субвенції з обласного бюджету. На сьогоднішній день у мене немає навіть кошториса на фінансування цих закладів, не говорячи вже про контракти з керівниками підприємств, так далі, так далі, так далі. Тому що кошториси затверджувала область, а контракти підписувало Міністерство освіти. Що зроблено міською радою і депутатами міської ради? Ми неодноразово зустрічались, виїжджали в трудові колективи цих навчальних закладів, проводили роз'яснювальну роботу, що завтра нам необхідно, якщо ми погодимось по цим питанням, припинити освітлювати наші вулиці, припинити ремонти доріг, тротуарів, все те, що ми запланували з бюджету розвитку, необхідно припинити. На сьогоднішній день нами звернення зроблені на комерційні структури.
Люди сьогодні, підприємці, допомагають нам кормити дітей в Лозівському ліцеї. 29 дітей соціально незахищених. 2 місяці ми їх харчуємо. Будемо харчувати і березень місяць, і будемо харчувати їх до тих пір, поки не надійдуть кошти з державного бюджету. Така ж точна ситуація по Панютинському аграрному ліцею. 2 місяці люди, діти харчувались за рахунок власних тих залишків продуктів, які були. Продукти закінчились 1 березня. Я звернувся до селищного голови Корпана, я звернувся до директора філії вагоноремонтного заводу Панютинського, і він погодився харчувати дітей пільгового контингенту Панютинського профтехліцею. Учора особистий виїзд на область, перемовини з головою обласної ради Черновим Сергієм Івановичем, перемовини з заступником голови обласної державної адміністрації Черняком Михайлом Євгеновичем, перемовини з начальником департаменту освіти обласної державної адміністрації, всі однієї думки, що не тільки Лозова, а всі міста обласного підпорядкування сьогодні не в змозі витримати такий фінансовий тягар. І на сьогоднішній день ось я підписую вже другий лист на народного депутата Анатолія Мусійовича Гіршфельда, щоб він сприяв вирішенню питання підписання президентом так край необхідних коштів для наших вчителів, для наших дітей. Но ми їх не залишаємо один на один з проблемами. Нами вирішені питання безкоштовного підвозу як учнів, так і вчителів до цих навчальних закладів. Мною викликані були директори комунальних підприємств, які підпорядковані міській раді по питанням не попередження, по питанням не відключення тепла і води до тих пір, поки не вирішиться питання по виплаті заробітної плати. Звертаюся до всіх бути спокійними. І я вже говорив директорам цих ліцеїв, якщо виникають якісь критичні ситуації по людям, по дітям, що необхідно виділяти кошти, ми все-таки будемо звертатися до наших благодійників, наших спонсорів, тих людей, які не стоять осторонь, наших, будемо говорити, небайдужих підприємців, для того, щоб допомагати вирішувати ці питання за рахунок займа коштів на поворотній основі. От все те, що я як міський голова на сьогоднішній день Добросовісно зробив.
Коли ми чекаємо ясності у цій ситуації?
Після свят. 4 дні у нас вихідні, я думаю, після свят, вівторок, в середу, ми узнаємо точно по цих питаннях. І, користуючись нагодою, хотів всіх жінок Лозівщини, Слобожанщини, всієї України поздоровити з наступаючим святом 8 березня.
Дякую вам за вітання. Дякую вам за відповідь. Я нагадую, ми говорили з Лозівським міським головою про питання фінансування профтехосвіти.
Дякую вам.